Програма «Вперед на Олімп» вітає вас! У цьому випуску ви побачите: у Міжнародному дитячому центрі «Артек» пройшли змагання з олімпійської вікторини та артболу, а також відбулося урочисте закриття всеукраїнського фіналу олімпійського лелеченя. Ірина Дерюгіна підсумує виступи збірної з художньої гімнастики у групових вправах. Павло Тимощенко пригадає, наскільки нелегким був його шлях до срібної нагороди Олімпійських ігор.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!
У Міжнародному дитячому центрі «Артек», що у столичній Пущі Водиці, проходив всеукраїнський проєкт Національного олімпійського комітету «Олімпійське лелеченя». Минулого разу ми побачили, як діти презентували свої команди, змагалися у естафеті та спілкувалися з чемпіонами. Попереду на них чекали ще два нелегких випробування, а саме Олімпійська вікторина та артбол. Прийшов час перевірки не тільки фізичних, а й розумових здібностей учасників. Цікаво, чи кожен з нас, дорослих, зможе без підказки назвати ім'я першої жінки золотої медалістки Олімпійських ігор, або назвати точну кількість країн, які приймали участь у перших Олімпійських іграх сучасності. А от діти змогли, а весь секрет у ретельній підготовці. У першому раунді команди відповідали на 4 питання. У разі необхідності додаткове питання, яке визначало переможця. Ще у попередніх раундах вікторини команди демонстрували свою обізнаність та непоступливість. Що ж тоді казати про фінали? За нагороди сперечались одразу 4 команди. У підсумку переможцями стали дві команди Рівненської та Луганської областей. Друге місце за представниками Миколаївщини, а третіми стали юні лелеченята з Дніпровщини.
Было сложно. Мы долго готовились и понимали, что здесь очень сильные команды, но у нас была надежда, что мы можем победить, и у нас вышло.
Мы достойны победы этой. Мы очень хотим сказать свои пожелания нашей учительнице Белой Нине Михайловне. Если бы не она, этой победы бы мы не заслужили.
Благодаря ней мы тренировались, она нас, хоть мы и не хотели, но она говорила: учите, вы же хотите победить.
Далі за розкладом змагань на команди чекав артбол. Перед такою рухливою динамічною грою важливо гарненько розім'ятися. У день відкриття ранкову розминку для дітей провели фіналістка Олімпійських ігор з художньої гімнастики Анастасія Возняк, фіналістки чемпіонату Європи з художньої гімнастики у групових вправах Анастасія Подрушняк та Валерія Юзвяк. До речі, нагадаємо, що наша збірна з групових вправ увійшла в вісімку фіналістів Олімпійських ігор в Ріо. Їх виступ прокоментувала головний тренер збірної Ірина Дерюгіна.
Где-то была чуть-чуть, может быть, Внутреннее недоверие, непонимание. Они не полностью отдались в течение всего года. Они постоянно чуть-чуть не дорабатывали. И вот это то, что они не дорабатывали, приводило их где-то к потерям. Вот. Кто-нибудь себя где-то обязательно начинал жалеть. И вот так проходило весь год. И, в общем-то, если бы они не сделали потери, вот, наверное, не было бы этого результата, был бы результат гораздо выше, потому что это была самая сильная команда, самые лучшие композиции. И даже при всем том, что впервые BBC дала репортаж о украинской сборной, которую засудили и вообще неправильно оценили, потому что возмущение BBC меня, честно, вызвало восторг. Зал принимал просто стоя Украину, и упражнения были очень хорошие, очень хорошая композиция. Дети были одна под, как говорится, одна в одну. И мне как тренеру реально очень, знаете, так, щемило и болело то, что у них не получилось. Они, конечно, старались, сделали максимально все, но одна потеря в украинской сборной привела к тому, что мы заняли седьмое место. Три потери в российской сборной привело к первому месту, и то, что они не сделали там очень много в упражнении, то, что судьи просто закрыли глаза и им поставили оценку. Это вот наше судейство и наша художественная гимнастика.
Незважаючи на те, що дівчатам не вдалося приїхати додому з медалями, у аеропорту їх зустрічали як справжніх переможниць. Вони прилетіли разом з бронзовою призеркою Ганною Різатдіновою. Також з ними був і срібний призер з сучасного п'ятиборства Павло Тимощенко.
Сложность Олимпиады только заключается в том, что о ней ты думаешь очень долго, готовишься всю жизнь. Ты понимаешь, что напряжение, ты вдруг сваливается какое-то внимание. То есть ты понимаешь, что эти соревнования раз в 4 года, от них очень много всего ждут. Все остальное — это соревнования. То есть соревнования с дополнительной нагрузкой.
Но бразильцы так болели, столько много людей было, ну, просто удивительно. Ну, в общем-то, вот у нас третья Олимпиада уже, но если в Пекине на пятиборье было, это при том, что мало кто знает, что такое современное пятиборье, на пятиборье присутствовало 29 тысяч. Ну, в Лондоне около 20 присутствовало, и здесь тоже не меньше было. Это очень приятно при такой ну, трибуне присутствовать. Ну, и, естественно, мы сделали все, что от нас требуется.
Важко приборкати хвилювання, але Павло впорався і продемонстрував дуже непоганий результат у верховій їзді. Так само солідні показники Павла у фехтуванні та плаванні. У запливі спортсмен перевершив власний рекорд, оновивши його на 1,5 секунди. До заключного етапу комбайну Павло підійшов восьмим.
Иду на восьмом месте, будет комбайн, заключительный комбайн, это от <laughs> английского, да, комбинированный вид, бег со стрельбой.
Ну, выходишь, там куча народа, смотришь таблицу, я понимаю, что, ну, <laughs> не знаешь, как об этом думать, потому что впереди бежит передо мной, там, например, немец. Он, ну, никогда особо ничего не так, очень редко куда выступал, но он хорошо бежит и хорошо стреляет. Он может, а он меня выиграет там 10 секунд, его еще догнать надо, еще обогнать. Ну ладно, потом там француз за мной, итальянец за мной, этот же Эспозито там еще. То есть ты понимаешь, что находишься ну, в какой-то куче таких спортсменов, которые все могут и бегут не хуже тебя, и стреляют. То есть все зависит уже от, <laughs> не знаю, от случайности, от везения, от того. Ну, и вот тот момент такой, я, наверное, как бы стал, я вот от какой-то так полуотключился, скажем, не полностью отключился, полуотключился, я понял, что я не могу совладать со всеми мыслями, там не могу ничего просчитать, не могу там сконцентрироваться, надо как-то вот там попытаться успокоиться, тем более все говорят, есть какое-то олимпийское спокойствие, вот надо быть <laughs> спокойным. Вот я как и в принципе мне это удалось, и, наверное, этот момент как-то, вот именно этот комбинированный вид, он, наверное, может, меня олицетворяет, не знаю, описывает все-таки мои возможности, потому что оказалось, ну, стрелял я хорошо, как бы стрелял практически там, не знаю, не лучше всех, но один из лучших всего лишь сделал. Была не очень быстрая стрельба, скажем так, по сравнению с другими соперниками, но была точно, а для Олимпиады это более важно, я там сделал всего лишь 2 или 3 промаха, бежал хорошо, ну и получается, что я как бы с 8-го выбежал на второе место. Ну, такая Олимпиада, конечно, я понимаю, что вот эти там 7 секунд, ну, это уже не принципиально, это 7 секунд, это одна победа в фехтовании или один повал на коне. И ты понимаешь, что вот это один, вот это чуть-чуть, то есть можно было, в принципе, до первого.
А під час відкриття всеукраїнського проєкту «Олімпійське лелеченя» Павлу Тимощенку доручили почесну місію передачі прапора Міжнародного дитячого центру «Артек». Тим часом діти готувались до вирішальних змагань з артболу. Розбір правил гри, тривала підготовка, тренування, тактичні задумки – все це про артбол. Не одразу стає зрозуміло принцип дій гри, яка кожному дорослому нагадує відомий з дитинства вибивний. Навіть важко перелічити всі якості, яким необхідно відповідати, щоб перемогти у артболі. Спритність, реакція, сила кидка, злагодженість дій, а також взаємовиручка. Не всім командам вдавалося поєднати у собі всі ці якості, а тут ще й судді пильно слідкують, щоб ніхто не заступав за лінії, правильно пересувався майданчиком та щоб кожен учасник дотримувався всіх інших правил гри. Як тут не увійти у азарт? Навіть сторонній глядач не залишився байдужим, а у дітей все було по-дорослому. Свої фаворити, група підтримки та, звісно ж, справжні емоції. У бронзовому фіналі перемогли представники Дніпровщини, а от за золото сперечались команди Запорізької та Закарпатської областей. Цього разу сильнішими виявились представники Запорізької області.
На цьому тижні відбулася урочиста зустріч президента України Петра Порошенка з призерами та переможцями Олімпійських та Паралімпійських ігор.
Дорогі друзі, я щиро радий зустрітися сьогодні з вами, чемпіонами і призерами Олімпійських і Паралімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Всі ми, хто готував успішний виступ наших спортсменів, для того, щоб подякувати кожному з вас. Подякувати за те, що ви прославили Україну.
Особливими нагородами були відмічені присутні на зустрічі призери 31-ї Олімпіади, а саме срібний призер з греко-римської боротьби Жан Беленюк, срібний призер сучасного п'ятиборства Павло Тимощенко, бронзові призери каноїсти Дмитро Ящук і Тарас Міщук, жіноча збірна України з шаблі на чолі з Ольгою Харлан. Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка особисто подякував Петра Порошенка за підтримку олімпійського руху.
Петро Олексійович, дозвольте, по-перше, подякувати за сьогоднішню зустріч. Для спортсменів, для тренерів, для всіх, хто працював на цю перемогу, спільну перемогу олімпійців і паралімпійців. Це дуже важливо.
А вже у наступному випуску програми «Вперед на Олімп» ви побачите більш детальну розповідь про зустріч президента України з олімпійцями та паралімпійцями. Все у нашому світі має як свій початок, так і своє завершення. Здається, ще вчора у Міжнародному дитячому центрі «Артек» відкривали всеукраїнський проєкт «Олімпійське лелеченя», як вже прийшов час урочистого закриття. Команди могли відчути себе як на церемонії закриття справжньої олімпіади, адже й тут були всі атрибути великих ігор, урочистий вихід команд, нагороди, підняття та спуск прапорів. А от до того, як команди отримали заслужені нагороди, на них чекав приємний сюрприз.
Дуже радий тому, що олімпійський прапор, олімпійський дух завітав до Міжнародного дитячого центру «Артек». Якщо в нашій країні зростає така олімпійська зміна, я думаю, що попереду у нас багато перемог, і я щиро бажаю вам цьому досягти успіху. Ну що ж, в мене є невеличке доручення і невеличкий сюрприз для однієї з команд. Це 12 чудових путівок до Міжнародного дитячого центру «Артек». Думаю, що влітку наступного року Тут, коли все зміниться, коли буде реконструйований великий міжнародний дитячий центр «Артек», в нас з'явиться своя флотилія, в нас з'явиться свій велоклуб, в нас з'явиться декілька наметових містечок. І саме ці 12 щасливців завітають сюди для того, щоб переконатися, що це саме так. Отже, дипломом сертифікатом нагороджується команда у складі 12 осіб, яка запрошується до Міжнародного дитячого центру «Артек» для участі у спеціальній зміні в 2017 році. І це команда Черкаської області.
Свої нагороди та призи юні учасники змагань отримували з рук уславлених спортсменів. Привітати дітей приїхали Ганна Бессонова, Валерій Андрійцев, Артем Хомула, Олена Петрова, Дмитро Мицак та Лариса Заспа.
Такие мероприятия очень важны для развития наших деток, нашего молодого подрастающего поколения. Для того, чтобы они набирались сил. Самое главное – это общение, это развитие их в обществе, плюс спорт. И, ну, это очень важно.
Ви знаєте, для дітей важливо, ну, показати іншу сторону нашого сучасного суспільства, де взагалі тенденцію прогресу. Оскільки, ви самі знаєте, основне завдання як і спорту, так і олімпійського руху, щоб більше дітей займалися тим самим спортом, фізичною культурою. Навіть не так спортом, як фізичною культурою. То самі знаєте, спорт то не є здоров'я. Фізкультура – це здоров'я. Нам потрібна здорова нація, здорові діти. І з чого починається, так це з дітей. І дуже приємно бачити, що є підростаюче покоління, що є такі організації, як «Артек», так само, які підтримує олімпійський рух, наш Національний олімпійський комітет, і що ми можемо, як вам пояснити, побачити майбутнє в нашій країні.
Спортсмени та діти швидко знайшли спільну мову. Минулого разу у Ганни Бессонової ми питали про те, чи вдалося їй зберегти у собі дитину. А от цікаво, як це зробити.
Чаще общаться, наверное, с детьми и стараться быть с ними на одной волне, потому что мы иногда пытаемся им рассказать какие-то взрослые вещи, они нас не понимают, а мы злимся по этому поводу. А когда мы переходим на их язык, мы становимся детьми, и мы можем общаться с ними на одном языке, всем понятном. Это и весело, и полезно, и просто хорошо.
Сучасним дітям сучасний підхід у вихованні. Ганна не перший рік працює з дітьми, тому добре знає, як це важко виховувати дітей так, щоб не завдати їм шкоди.
Мы воспитатели в каком-то плане, мы даем им дисциплину, мы их приучаем быть ответственными, что Якобы, как бы они на работе, они должны выполнять, они должны слушать, они должны придерживаться дисциплины, потому что это есть порядок. Это им потом очень пригодится в жизни. И мы этом тоже им объясняем, что начальство на работе бывает иногда злое <laughs> и не всегда может идти на уступки, поэтому дисциплина всегда будет спасать. Они грамотные <laughs> во всех отношениях, они требовательные, очень требуют к себе внимания, каждый по-своему, не такие, как мы. То есть нам дали волю, мы там играемся, тренируемся, хочешь, не хочешь. А они должны понимать, зачем они это делают, им нужно объяснять очень много дел, что мне за это будет, как все плюсы, минусы взвешивают. Ну, в общем, такие со взрослым подходом к жизни. Есть свои сложности, учитывая, что они каждая все разные, и у каждой мама, папа, бабушка, дедушка, и со всеми нужно найти контакты, объяснить, почему так и не иначе. Но в этом тоже есть, я ведь тоже учусь, и я тоже понимаю какие-то... Раньше я по-другому это все представляла, сейчас у меня абсолютно другое видение. Я думаю, что мне это в жизни тоже пригодится. <laughs> Вот. Нравится, и когда они самые маленькие приходят, они же ведь забавные и смешные, потом вырастают уже взрослых, умных подростков, которые уже ищут себе направления абсолютно неожиданные для нас. Поэтому интересно смотреть за сменой поколения один за другим.
За нелегку вправу виховання нового покоління взявся Валерій Андрійцев. У серпні срібний олімпійський призер став татом.
У мене нещодавно народився син, то перші місяці зазвичай тут тяжкі, там одне, друге, поки навчимось. Але саме такі дві професії, які, знаєте, які калічать людей назавжди, це лікар і педагог. Якщо ти, не дай Боже, припустився помилки моральної, будь-якої, ти можеш зробити дитину там інвалідом, чи то таким, чи то таким. І це дуже відповідальні професії, на які, на жаль, знаєте, мало хто хоче йти, оскільки за них винагорода дуже мізерна. Ризик дуже великий, а винагорода мізерна. І тому тоді в ці професії мають йти професіонали, фанати своєї справи, і яким, знаєте, яким потрібно, щоб за щось жити і виховувати своїх дітей. Що побажати? Саме головне, щоб вони були здоровими, залишались людьми і робили все для того, щоб наша країна процвітала.
У спортсменів, які відвідали змагання олімпійського лелеченя, ми питаємо, чим може зацікавити дітей їх вид спорту.
Єдиноборство – це взагалі такий вид спорту, там, де формується характер людини, формується така внутрішня загартованість. І, скажімо, навіть після заняття боротьбою, де любими єдиноборствами, вже виходить чоловік.
Тобто, який може захистити свою там дружину, сім'ю і, знаєте, скажімо, з ним не стидно на пляж вийти. Ну, для дуже багато позитивних моментів, якщо стосується вільної боротьби. А якщо дивитись, знаєте, каже, всюди є. Вовка бояться, в ліс не ходить. Якщо ми будемо думати, а там може трапитися, ти можеш йти, тобі може камінь на голову впасти, ти можеш отримати інфаркт. Дуже багато таких, знаєте, негативних речей. Ми ж не дивимося, це дивлячись з якої сторони. Кожна професія є небезпечною. А спорт, вірніше, попрошу, фізкультура то є здоров'я, частина якого є спорт.
А ми вітаємо переможців та призерів олімпійського лелеченя. А тим, кому не вдалося повернутися додому з медалями, не розчаровуватися у своїх силах та впевнено підійматися до нових життєвих висот. З вами була програма «Вперед на Олімп». На все добре!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!